Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Батькові, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і всюди наповнюєш скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і врятуй благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Батька Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Батька народився перший всіх віків, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Батьком, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес І тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понті Пилаті, і страждав, і був похованим, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і судить, і сидить праворуч батька, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від батька походить, що йому з батьком і сином одинакова слава, що говорив через пророків єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення від, на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і побіжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай згинуть злі від тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе знаком Христа і в радості проказує. Радуйся, найдорожчий животворчий хресте Господній, ти проганяєш злих силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і силу нечисту потоптав, і подарував на тебе свого чесного Христа на прогнання всякого супротивника, о найдорожчий животворчий хресте Господній, помагай мені зі святою непорочною пречистою Дівою Марією і з усіма святими навіки. Амінь. Врятуй, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, перемогу християнам проти ворогів подай і Христом Твоїм охороняй нас. Амінь. Чесний Христе, будь охоронцем для душі моєї і тіла мого, знаменням своїм нечисту силу перемагай, ворогів віджени, спокуси відверни і подаруй мені спокій життя та силу за допомогою Святого Духа і молитов Пречистої Богородиці. Небесний Отче, во ім'я Ісуса Христа, прошу Тебе, зніми усякі прокляття з мене і з роду мого, і зі всіх душ в роду аж до третього, четвертого, сьомого, дванадцятого і всіх поколінь від імені роду мого, зі сльозами розкаяння прошу прощення усіх, перед ким завинив мій рід, і від імені роду мого щиро прощаю всім, хто винен перед родом моїм, які провини не вчинили вони. Господи Боже мій, прости і Ти усім нам так, як я прощаю. Хай буде мир і любов між усіма нами, і Твоє благословіння над усіма нами. Амінь. Дух Господній, Дух Божий, Отче, Сину і Святий Дух, Пресвята Троїця, непорочна Діва, Янголи, Архангели і всі святі з неба, зійдіть на мене ім'я. Утверди мене, Господи, зміни мене, наповни мене собою, керуй мною, відгороди мене від усіх сил зла, знищи їх і зроби мене здоровим і здатним творити добро.
Віджени від мене чари відьомські, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовлення, прокляття, уроки злого, напади злого духа, диявольські опанування, диявольські напастування, усяке зло, гріх, заздрість, ліцемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, причинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб вони вже ніколи не торкались мене і ніякі інші диявольські створіння на цьому світі, наказую силою всемогутнього Бога во ім'я Ісуса Христа Рятівника, через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими янголами-охоронцями, розчавлені п'ятою пресвятою непорочною Дівою Марією. Амінь. Господи всемогутній, Ти Бог, Ти Батько, Тебе просимо через заступництво і допомогу архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоб наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільними. Усі святі прийдіть нам на допомогу від неспокою, смутку, злиднів, фінансових блоків, фінансових заборон. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрощів. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи. Амінь. Святого Духа, Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Батькові, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і всюди наповнюєш скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і врятуй благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Батька Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Батька народився перший всіх віків, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Батьком, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понті Пилаті, і страждав, і був похованим, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і судить, і сидить праворуч батька, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від батька походить, що йому з батьком і сином одинакова слава, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення від, на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і побіжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай згинуть злі від тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе знаком Христа і в радості проказує. Радуйся, найдорожчий животворчий хресте Господній, ти проганяєш злих силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і силу нечисту потоптав, і подарував на тебе свого чесного Христа на прогнання всякого супротивника, о найдорожчий животворчий хресте Господній, помагай мені зі святою непорочною пречистою Дівою Марією і з усіма святими навіки. Амінь.
Врятуй, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, перемогу християнам проти ворогів подай і Христом Твоїм охороняй нас. Амінь. Чесний Христе, будь охоронцем для душі моєї і тіла мого, знаменням своїм нечисту силу перемагай, ворогів віджени, спокуси відверни і подаруй мені спокій життя та силу за допомогою Святого Духа і молитов Пречистої Богородиці. Небесний Отче, во ім'я Ісуса Христа, прошу Тебе, зніми усякі прокляття з мене і з роду мого, і зі всіх душ в роду аж до третього, четвертого, сьомого, дванадцятого і всіх поколінь від імені роду мого, зі сльозами розкаяння прошу прощення усіх, перед ким завинив мій рід, і від імені роду мого щиро прощаю всім, хто винен перед родом моїм, які провини не вчинили вони. Господи Боже мій, прости і Ти усім нам так, як я прощаю. Хай буде мир і любов між усіма нами, і Твоє благословіння над усіма нами. Амінь. Дух Господній, Дух Божий, Отче, Сину і Святий Дух, Пресвята Троїця, непорочна Діва, Янголи, Архангели і всі святі з неба, зійдіть на мене ім'я. Утверди мене, Господи, зміни мене, наповни мене собою, керуй мною, відгороди мене від усіх сил зла, знищи їх і зроби мене здоровим і здатним творити добро. Віджени від мене чари відьомські, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовлення, прокляття, уроки злого, напади злого духа, диявольські опанування, диявольські напастування, усяке зло, гріх, заздрість, ліцемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, причинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб вони вже ніколи не торкались мене і ніякі інші диявольські створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога во ім'я Ісуса Христа Рятівника, через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими янголами-охоронцями, розчавлені п'ятою Пресвятою непорочною Дівою Марією. Амінь. Господи Всемогутній, Ти Бог, Ти Батько, Тебе просимо через заступництво і допомогу архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоб наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільними. Усі святі прийдіть нам на допомогу від неспокою, смутку, злиднів, фінансових блоків, фінансових заборон. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрощів. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи. Амінь.
Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Батько наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава во ім'я Батька, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, рятівника і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Батькові, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і всюди наповнюєш скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і врятуй благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Батька Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Батька народився перший всіх віків, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Батьком, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес І тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понті Пилаті, і страждав, і був похованим, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і судить, і сидить праворуч батька, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від батька походить, що йому з батьком і сином одинакова слава, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення від, на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і побіжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від вогню, так нехай згинуть злі від тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе знаком Христа і в радості проказує. Радуйся, найдорожчий животворчий хресте Господній, ти проганяєш злих силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і силу нечисту потоптав, і подарував на тебе свого чесного Христа на прогнання всякого супротивника, о найдорожчий животворчий хресте Господній, помагай мені зі святою непорочною пречистою Дівою Марією і з усіма святими навіки. Амінь. Врятуй, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, перемогу християнам проти ворогів подай і Христом Твоїм охороняй нас. Амінь. Чесний Христе, будь охоронцем для душі моєї і тіла мого, знаменням своїм нечисту силу перемагай, ворогів віджени, спокуси відверни і подаруй мені спокій життя та силу за допомогою Святого Духа і молитов Пречистої Богородиці. Небесний Отче, во ім'я Ісуса Христа, прошу Тебе, зніми усякі прокляття з мене і з роду мого, і зі всіх душ в роду аж до третього, четвертого, сьомого, дванадцятого і всіх поколінь від імені роду мого, зі сльозами розкаяння прошу прощення усіх, перед ким завинив мій рід, і від імені роду мого щиро прощаю всім, хто винен перед родом моїм, які провини не вчинили вони. Господи Боже мій, прости і Ти усім нам так, як я прощаю. Хай буде мир і любов між усіма нами, і Твоє благословіння над усіма нами. Амінь. Дух Господній, Дух Божий, Отче, Сину і Святий Дух, Пресвята Троїця, непорочна Діва, Янголи, Архангели і всі святі з неба, зійдіть на мене ім'я. Утверди мене, Господи, зміни мене, наповни мене собою, керуй мною, відгороди мене від усіх сил зла, знищи їх і зроби мене здоровим і здатним творити добро.
Віджени від мене чари відьомські, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовлення, прокляття, уроки злого, напади злого духа, диявольські опанування, диявольські напастування, усяке зло, гріх, заздрість, ліцемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, причинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб вони вже ніколи не торкались мене і ніякі інші диявольські створіння на цьому світі, наказую силою всемогутнього Бога во ім'я Ісуса Христа Рятівника, через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими янголами-охоронцями, розчавлені п'ятою Пресвятою непорочною Дівою Марією. Амінь. Господи Всемогутній, Ти Бог, Ти Батько, Тебе просимо через заступництво і допомогу архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоб наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільними. Усі святі прийдіть нам на допомогу від неспокою, смутку, злиднів, фінансових блоків, фінансових заборон. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрощів. Ми тебе просимо, визволи нас, Господи. Амінь.